Привіт! З вами Ольга Босова, і це щомісячні новини фонду UNITERS. Липень став ще одним місяцем дії, турботи та великої спільної справи. 26 липня розпочався реабілітаційний табір для українських військових і їхніх родин. Десятки людей, які пройшли через пекло війни, отримали шанс на відпочинок, турботу та підтримку. У липні ми видали або відправили понад 9100 кілограм гуманітарної допомоги загальною вартістю у понад 100 тисяч злотих. Це медицина, засоби гігієни, продукти харчування, одяг, маскувальні сітки та техніка для зв'язку. Запустили нову систему реєстрації підопічних. Тепер замість черг і заповнення документів кожна людина має свій ID. За 2 дні її пройшло понад 790 осіб. Особливий гість Тайра завітала до нашого фонду у Варшаві. Українська парамедикиня й героїня оборони Маріуполя особисто протестувала наші медичні рюкзаки та аптечки і поділилась власним досвідом. І, звісно, діти. Ми провели дві зустрічі для дітей українських військових з екскурсіями, солодощами та знайомством з фондом. Але найважливіше – донати. Саме завдяки вам ми можемо все це робити. Підтримуйте фонд, і нехай добра буде більше. До зустрічі у серпні.